Розділ 3. Нескінченні часи смерті. Носій встановив зв'язок з царством грозових хмар. З'єднання дійсне протягом 3 днів. Під час проходження квесту новачка господарю буде надано захист новачка. Необмежена кількість смертей під час дослідження. Укладено тимчасовий договір між господарем і вихованцем. Будь ласка, вирушайте самостійно. Супін все ще був приголомшений цією величезною і стародавньою землею, що відкрилася перед ним. Коли його повернула до реальності низка швидких повідомлень у його голові, він зупинився. Одразу ж він помітив лінію, яка вказувала на небезпеку. Кількість смертей, поганий здогад промайнув у його голові, раптом над його головою промайнула величезна тінь. Здавалося, що день став ще темнішим. Супін підняв голову, і його зіниці миттєво розширилися від побаченого. Пара величезних крил, здатних затьмарити небо і закрити сонце, розбурхувала величезне море хмар, що, здавалося, простягалося до нескінченності. Серед темно-фіолетових крил спалахували блискавки і гуркотів грім. Незліченні хмари, що були найближче до них, почали перекидатися. Що це, чорт забирай, таке? Супін був ошелешений, а навіть масивний синій кит був би меншим за пір'їнку цього гігантського звіра. Поки він все ще перебував у шоці, за лічені секунди пронісся сильний шторм, налітаючи з великої висоти і розсікаючи його, наче тисячі бризок. Біжи. Та щойно ця думка спала на думку Супінгу, він відчув нестерпний біль по всьому тілу, в його зір потьмянів, і раптово настала темрява. Я помер, подумав Супін з важкими очима, але незабаром з'явилося світло, як потік. Він розплющив очі, перед ним все ще була та сама величезна і давня сцена, але, здавалося, навколишнє середовище змінилося, і його більше не оточували велетенські дерева, а квітучі та високі травинки. Він згадав оперативне повідомлення від системи. Супін прийшов до тями. Це була так звана необмежена кількість смертей, він міг померти в цьому місці стільки разів, скільки захоче. Вся думка принесла йому деяке полегшення. Проте наступної секунди він відчув бажання виплеснути на нього потік лайки, хоча він не помре по-справжньому. Він не хотів би відчувати той біль, коли йому здавалося, що його розірвуть на шматки. Це було надто боляче. Системо, я хочу додому, почав благати Супін стражденним тоном. Квест не завершено, дострокове повернення заборонено. Попередження. Перша ненормативна лексика. Супін зблід, він повинен був залишатися в цьому безлюдному світі, де розгулювали гігантські звірі протягом 3 днів. Скільки смертей йому доведеться пережити, він був на межі психічного зриву. Що це була за система? Шухіт, шухіт. Раптом він почув тонкий звук. Від цього звуку у Супінга волосся стало дибки.
Він злякано озирнувся і зрозумів, що звук походив від блискавичного щура, який стояв біля його ніг. Цей малюк слідував за ним до того місця і зараз тремтів від страху. Він також бачив велетенського звіра, який міг закрити собою все небо, і, звісно, був наляканий до смерті. Бідолашний малюк, тобі доведеться померти багато смертей протягом 3 днів разом зі мною. Супін зітхнув у відчаї. Нещастя любить компанію, а можливо, він відчував себе близьким до блискавичного щура через тимчасовий контракт. Дивлячись на тремтячого щура, він відчув жалість до нього. Супін присів навпочіпки, щоб погладити пацюка і заспокоїти його, поки він гладив блискавичного щура. Супін зрозумів, що метою його відправки туди було навчити цього малюка, натренувати його так, щоб за тиждень його сила збільшилася втричі. It was hard for sure. Це було важко, звичайно, але в центрі уваги в цьому квесті має бути блискавичний щур. Цей жахливий майданчик для вирощування був підготовлений для блискавичного щура. Квест можна завершити швидше, якщо блискавичний щур досягне бажаного рівня вирощування. Я бачу, що це важко, але я ніколи не дізнаюся, якщо не буду виходити за межі. Чи не так? Після цієї думки Супін перевів погляд на блискавичного щура, який поступово заспокоювався в його руці. Нервовий блискавичний щур повільно заспокоївся після того, як його погладила тепла рука, наче він представляв собою. Однак саме в цей момент блискавичний щур відчув сильний сплеск тривоги в своєму серці. Дотримуючись цього передчуття, блискавичний щур озирнувся своїми маленькими щурячими оченятами і побачив, що його тимчасовий господар витріщився на нього парою очей, які мерехтіли від жаху. Блискавичний щур. Давай. Ти можеш це зробити. Супінг посміхнувся. Блискавичний щур відчув озноб. Блискавичний щур, безсумнівно, щось зрозумів, тому що він почав з великими зусиллями боротися і звиватися в руці Супінга. Хоча блискавичний щур був астральним вихованцем рухливого типу, його сила все одно була більшою, ніж у Супінга. В одну мить блискавичний щур вирвався на волю. «Повернися», – закричав Супінг, але він відсахнувся, як тільки ці слова вилетіли з його рота. Все було царство грозової хмари, де люті звірі були всюди, кричати і волати так було практично проханням про смерть. Тоді він згадав, що вже уклав тимчасовий договір з блискавичним щуром. Він зосередився і одразу ж помітив ще одну слабку присутність свідомості, що бігла поруч з його власною. Перша свідомість передавала невиразні сліди емоцій та ідей, страх, тривога, шок, втеча. Все це було від блискавичного щура. І невже це та сила, що приходить з контрактом з астральним улюбленцем?
Недарма я чую, як люди кажуть, що астральний улюбленець і його господар можуть мати один і той самий розум. Навряд чи це можна зрозуміти без особистого досвіду. Очі Супін заблищали. Влада, що прийшла з контрактом, була тим, чого він давно бажав, що прийшло з тим самим стандартом, який відрізняв звичайну публіку від воїнів астральних тварин. Писк. Раптом він почув пронизливі крики світлячка, що долинали з кущів вдалині. Злякавшись, Супін одразу ж підбіг. Він побачив, що біля кореня гігантської трави заввишки близько 7-8 метрів, що світляк бореться з великою комахою. Його шерсть була вкрита щетиною, і він показував зуби. Велика комаха була близько 2 метрів завдовжки, зеленого кольору з фіолетовими візерунками. З фіолетових візерунків виходило світло, вироблене електрикою. Все теж була астральна тварина з родини громовиків. Чому вона схожа на гусінь? Зовнішній вигляд великої комахи нагадав Супін подібну комаху. Тільки перша була в сотні разів лютіша за гусеницю. Чорт, ми ж не збираємося бути проковтнуті цією комахою, чи не так? Кров Супінга застигла в жилах, коли він побачив усі гострі зуби, що вкривали рот комахи. Смерть настала миттєво, коли його розірвав шалений вітер, викликаний велетенською твариною, здатною закрити небо. Якби він став жертвою цієї велетенської комахи, то відчув би смак життя нічим не краще за смерть. Він навіть хотів одразу покінчити життя самогубством, однак, якби він це зробив, то згодом відродився б в іншому випадковому місці. Був ще один випадок, коли навколо нього не було нічого, що можна було б використати як зброю. Супін озирнувся і знайшов лише камінь на землі. Його переповнювали змішані емоції забити себе до смерті. Скільки сили він мав би використати, щоб убити себе одним ударом? Якщо він не міг цього зробити, то що він міг зробити, залишаючись у напівмертвому стані? Все питання не давало Супінгу спокою, наче складна філософська головоломка. Писк. Поки Супін все ще фантазував про найзвичніший смертельний кут, щоб розбити себе каменем, він раптом почув пронизливий крик. Він подивився вгору. Світляний щур ось-ось втратить своє життя. Його схопила гігантська комаха. Велетенська комаха мала багато ніг, як у сороконіжки. Гострі краї пронизали м'яке черевце блискавичного щура наскрізь. З нього хлинула кров. Блискавичний пацюк помер, недовго поборовшись. Супін виглядав блідим. Він не міг дивитися на цю сцену, і його охопило незрозуміле почуття гніву. Система раптово подала сигнал тривоги. Оживіть тварину на місці. Так чи ні? Супін був здивований, побачивши, що гігантська комаха збирається запхати тіло щура блискавки собі до рота. Супін без зайвих роздумів вигукнув. Так, ще не встиг стихнути звук його голосу, як блискавичний щур, якого комаха збиралася покласти в пащу, раптом перетворився на блискітки, які впали на землю перед комахою і знову набули форми блискавичного щура. Втрісь. Комаха пропустила укус. Комаха була приголомшена, оскільки її здобич раптово повернулася до життя. Комаха.
Супін не запропонував комасі жодних пояснень. Оскільки блискавичний щур повернувся до життя, Супін одразу ж закричав: «Атакуй комаху!» Завдяки емоційній силі, передані через контракт, вказівки Супінга були негайно передані блискавичному щуру. Блискавичний щур застиг на місці, бо в його свідомості все ще панував жах смерті. Крик Супінга розбудив блискавичного щура, прокинувся інстинкт слухняності, який з'явився завдяки одомашненню. Блискавичний щур майже підсвідомо кинувся вперед зі швидкістю світла. Гош! Блискавичний щур несподівано прискорився і розбився об гігантську комаху. Бан! Від удару гігантський жук відкинувся назад. На півдорозі комаха зупинила рух. Гострі краї її численних ніг швидко рухалися. Комаха схопила блискавичного щура і розірвала його на частини у найжахливіший спосіб. Блискавичний пацюк знову помер. Оживити тваринку на місці. Так чи ні, зроби це, Супін не став довго роздумувати. Він віддав ще один наказ про нанесення удару саме тоді, коли блискавичний щур повернувся до життя, оскільки кількість відроджень була необмеженою. Супін був переконаний, що врешті-решт вони вб'ють цю гігантську комаху, хоча розрив у здібностях між комахою та блискавичним щуром був величезним. У останнього все ще залишалася можливість перемогти. Він повинен був зуміти вхопитися за найменший шанс на перемогу.